Така погода, що пес з буди вилазити не хоче. Ну, але що зробити? Люди дзвонять, отправ, пожалуйста, отправ, пожалуйста, мені їздити треба. Ось така кришка багажника, двоє дверей, ще дверка з кюкюшки. Тут є різні там ступиці, пластик, стопи. Коротше, кому що потрібно. Там задній стоп від шарана. Ну, коротше, кому що потрібно. Але всі сьогодні дзвонять. Вчора і сьогодні. Отправ, пожалуйста, вчора. Я кажу, ну та нині велике свято. Ну, мені треба. Коротше, такі знімати я нічого не знімав. Такі посилки, що є вже зняті, та як двері вже є зняті. Тут нічого не потрібно розбирати, просто відправити. То я таке відправляю. А там, де треба знімати, розбирати, коротше, я не буду. Ну, люди того не розуміють. Є такі, що розуміють, а є, що не розуміють. Так що ось такі сьогодні відправки.